Вітаю вас, підписники та гості на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами авторською рецептурою хліба з гарбузом, який на всеукраїнському конкурсі «Гарбузовий маєток» посів перше місце в номінації «Хліб та здоба». В оригіналі має назву «Хліб-перемога з українським гарбузом». Впевнена, що переглянувши цей відеоматеріал, кожен, хто має бажання, легко і просто приготує його на своїй кухні, подарунок друзям або на радість і потіху рідним і близьким. Отже, без зайвої балаканини, бо хліб говорить сам за себе, беруся до праці, готую гарбуз та розчиняю тісто. І перше правило – це чудовий настрій та соковитий помаранчевий гарбуз. Знімаю з нього шкірку та нарізаю на шматочки. Його довести до готовності можливо в духовій шафі або з невеликої кількості води протушкувати на плиті. Ще гарячий, доведений до готовності гарбуз, додаю мед, корицю та імбир і розтовкую товкачиком. Гарбузове пюре приготовлене, тож слід замісити опару, бо це тісто готується опарним способом. Обов'язково просіюю борошно для видалення сторонніх домішок і збагачення його киснем. В миску всипаю дріжджі, цукор і вливаю теплу воду. Все перемішую до розчинення цукру та дріжджів і всипаю частину борошна. Борошно об'єдную з рідкою основою до консистенції густої сметани. Накриваю опару харчовою плівкою або рушничком та ставлю в тепле місце для бродіння десь на годину або півтори. Тепле місце може слугувати духова шафа ледь-ледь розігріта. Минув деякий час, в мене це година, і ось подивіться, як має виглядати опара після бродіння. Готовність її легко можна визначити за такими зовнішніми ознаками. Бродіння починає сповільнюватися, бульбашок на поверхні менше, опара осідає. Отже, на часі розчинити тісто. Додаю до опари жовток і гарбузове пюре. Далі вливаю теплу молочну сироватку, вона поліпшує аромат і смак виробів, робить їх пухкішими. Всипаю сіль і додаю розтоплене вершкове масло. Все перемішую до об'єднання всіх інгредієнтів. Частинами всипаю борошно і починаю замішувати тісто. Так як сила борошна, а саме водопоглинаюча дія, може бути різною і консистенція пюре також, не бійтеся додати трохи більше його до тіста за потреби, бо тісто не має бути рідким в цій рецептурі. На каналі є багато різної випічки, якщо є бажання, то заходьте і дивіться, а краще підписуйтесь, щоб бачити більше. Пару посилань залишу вам в коментарях.
В кінці замішування вливаю олію. Тісто рахується вимішаним тоді, коли воно чудово відстає від стінок посуду та не липне до рук. Отже, орієнтуйтесь на цей показник, а не на час. І ось подивіться, яке воно має бути. Накриваю тісто харчовою плівкою та залишаю його в теплому місці для бродіння приблизно на 1,5 години. Час минув, як ви бачите, воно чудово підійшло, збільшилось в об'ємі втричі, викладаю його на робочу поверхню. А далі легкими рухами створюю з нього полотно. Рівномірно посипаю тістову заготовку підсушеним насінням гарбуза і згортаю тісто у вигляді завиванця. Завиванець загортаю у вигляді равлика. Накриваю тісто харчовою плівкою і ставлю для бродіння десь, мабуть, на годину, а то і більше, в тепле місце. Через годину або півтори тісто чудово підійшло, тож саме на часі зробити ще одне обминання. Обминання його потрібне для того, щоб відновити процес бродіння. У процесі обминання тісто звільняється від надлишку вуглекислого газу, а дріжджі і молочно-кислі бактерії рівномірно розподіляються в ньому, створюється рівномірніша пористість тіста, воно стає пухким та еластичним. Чим густіше тісто і чим сильніше клейковина, тим більше робиться обминок. Накриваю тісто харчовою плівкою і ставлю для бродіння приблизно на хвилин 40 в тепле місце. Якщо ви не маєте в наявності ось такої форми для розстоювання, то її можливо зробити з миски, накривши її бавовняним рушничком і підпиливши борошном. Минуло десь 40 хвилин, підпиляю борошном робочу поверхню і формую хлібчик. Вкладаю сформований напівфабрикат в форму для розстоювання і ставлю відпочити в тепле місце десь на хвилин 30-40. Форму гарбуза я створюю за допомогою ось таких ниток. Викладаю 4 довгі нитки на пергаментний папір, на якому буде випікатися хліб. В ось такому порядку: хрест, навхрест.
Далі обережно перекладаю на нитки і папір тістову заготовку. Всі нитки зв'язую в центрі. Далі звичайним лезом, або, як у мене, канцелярським ножем, наприклад, роблю по всій поверхні майбутнього гарбуза карбування. А поки карбую хліб, попрошу вас написати мені в коментарях, чи сподобалась вам моя авторська рецептура і назва хліба. А якщо ви бажаєте підтримати розвиток саме українського контенту, підписуйтесь, поширюйте відео в соціальних мережах і не шкодуйте вподобайку, якщо цей відеоматеріал вам до душі. Всі ці ваші дії прямим чином допоможуть в розвитку каналу. Випікаю хліб в розігрітій до 190 градусів Цельсія духовій шафі приблизно 35 хвилин, але кожен з вас орієнтується на свій досвід співпраці саме зі своєю духовою шафою. Хліб вже випечений, тож легко і швидко повиймаю з нього нитки. А далі покажу вам, який чудовий хліб вдався в розрізі, бо й розповідати не потрібно, краще подивитись. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!